Український уряд дозволив виїзд за кордон ще одній категорії чоловіків. Однак скористатися цією можливістю зможе дуже мала кількість осіб. То хто з чоловіків тепер зможе поїхати до Європи? Про це ви дізнаєтесь зовсім скоро. Але спочатку підпишіться на сторінку першої візи. Тут найактуальніша інформація про події, що впливають на життя та роботу за кордоном. Отож, не буду тримати інтригу. Зміни в законі стосуватимуться родичів учасників ато. Вона, нагадаю, офіційно тривала з дванадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року до тридцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого. Потім статус бойових дій було змінено на операцію Об'єднаних сил. В чому ж полягає зміна закону? Фактично, раніше виїжджати за кордон під час вже повномасштабного вторгнення могли лише родичі тих осіб, які загинули чи пропали безвісти під час ООС та вже після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тепер це право надали і родичам полеглих бійців періоду ато. Але і тут не все так просто. Адже виїхати за кордон згідно з новим законом можуть лише ті родичі учасників ато, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Що це означає взагалі? Якщо говорити просто, ви повинні мати бронь від стратегічного підприємства, бути батьком-одинаком або мати інші причини, через які вас не можуть мобілізувати. Лише в такому випадку і за наявності відповідного документу вас випустять за кордон як родича воїна ато. І ось цю особливість законотворці намагаються оминати в новинах. Тож ми акцентуємо увагу. Якщо ваш близький родич загинув в ато, це ще не є гарантією, що вас випустять за кордон. У вас має бути причина не підпадати під мобілізацію. І це не варто плутати зі звільненням від військової служби, адже люди, які не придатні до несення служби, могли перетинати кордон і раніше від самого початку повномасштабного вторгнення. Але якщо ви все ж маєте можливість потрапити за кордон, то ми допомагаємо вам з офіційним працевлаштуванням. Просто напишіть нам за посиланням під цим відео, і наші менеджери підберуть вакансії індивідуально для вас. Ми пропонуємо лише перевірені вакансії від надійних роботодавців. Гарантуємо, що ви матимете гідні умови праці і хорошу зарплату. І також підтримувати тих, хто лишається в Україні. А допоможе з цим TransferGo – сервіс переказу коштів з європейських банківських карток на українські, якому довіряють мільйони наших земляків. До речі, зараз TransferGo проводить акцію, взяти участь в якій можуть абсолютно всі українці за кордоном. Посилання на розіграш, а також на сервіс TransferGo ви також знайдете в описі до цього відео. Отож, як бачите, можливостей за кордон виїхати стає ніби як більше. Але свої але все ж лишаються. А що ви думаєте стосовно цього? Поділіться своїми думками у коментарях і не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. Перша віза про життя та роботу за кордоном.